Шапки, шарфи, рукавиці. Це у нас сорт Крем плюс екстра, вага десять кілограм, ціна п'ять і п'ять євро за один кілограм. Перший у нас іде ось такий, дивіться, який класний ангоровий берет жіночий. Клас. Далі у нас іде хомутик. Ось такий хомут. Новесенький. Коштував е, два євро. Євро дев'яносто дев'ять. Далі ось така у нас іде шапочка-кепочка. Не знаю, як називається. Далі, опа, ще одна кепочка. Хоп. Далі хомутик. Ось такий в зірочки. Так, що тут у нас далі? Ось така шапочка. Капюшончик, чи як це називається? Щось таке. Мені здається, воно вивернуте. О, ось так має бути. О, прикольно виглядає, до речі. Далі у нас буде ось такий шарф. Дуже легесенький, такий не зимовий. Далі у нас буде ось така шапочка вишнева. Запакована новесенька шапочка. До речі, вона йде навіть з бірочкою. Далі у нас буде ось така гірчичного кольору шапка. Ось такий шарфік теплесенький. Далі ще один шарфік. Ось так вам його покажу. Ось такий. Ну, він складений, зрозуміло. Далі у нас іде, так, це, напевно, або пов'язка, або ще один хомут. Я думаю, що це пов'язка. Е, десь тут писало, коштував десять євро. Уявляєте? Так, наступне у нас буде ось такий шарфик, дуже теплесенький, приємний на дотик. Далі ось така шапочка в'язана. Так, дивимося далі. Ще один ось такий шарфик з котиком. Далі ось такий шарф теплесенький. Дивіться, який гарний. Він, до речі, має бути великого розміру. Далі ось такий шарфік, також дуже теплесенький має бути. Далі ось такий. Дуже цікава тканина така, тянеться. Так, наступна у нас буде ось така зимова шапочка. Також іде в'язана. Далі ось такий великий шарфік, дуже великий. Можна навіть як плед використовувати. Далі ось така білесенька шапка. Це у нас сорт Крем плюс екстра. Дивіться, шапочка Армані чоловіча. Далі ось такий шарфік. Оп. Також буде дуже тепленький. Багато іменно теплих шарфів. Ось такі. Гарний сіренький, звичайний. Рукавички.
Далі ще ось така в коричневих відтіночках шапка. Ось такий квітковий шарфик. Фіолетова шапочка. Так, далі у нас буде ось такий хомутик, всередині теплесеньке хутро. Ось такий шарфик. Так, дивимося далі. Ось такий довгий, чорний. Так, і, напевно, вже останнє, що я вам покажу в цьому лоті, це ось такий великий хомут. Все, ми розпакували з вами половину лотика, там ще є дуже багато всякого наповнення. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.